Добрий ранок, діти! Відгадайте загадки та дізнаєтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити. Перша загадка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діти? Це синичка, звичайно. Ну і друга загадка. Що це за сіренька пташка? Ловить гусіні, комашок, цвірінчить вона стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Подивіться, які гарні пташки. Погляньте на горобчика. На голівці у нього сіренька шапочка, грудка і черевце також сірі, а спинка і крильця темніші, коричневі. Зверху на крильцях біла смужечка, щічки в горобчика сірі, а під шийкою велика чорна пляма, мов широка краватка. Гарна пташечка стрибає з гілки на гілку і весело цвірінькає. А це синичка. У синички яскраве пір'я. Серед інших птахів виділяється насамперед яскраво-жовтим черевцем з краваткою. Голова і шия синиці чорного кольору. В очі кидаються її білі щоки та оливкова спинка. Її жовту грудку завжди помітно на снігу. Дзьобик в неї теж невеликий. Взимку, насипавши насіння в годівницю, дуже цікаво спостерігати, як ці кумедні пташки їдять, бо синички милі, забавні і красиві пташки. А ще декілька цікавинок про синичку. Синиця дуже корисна пташка. Влітку середня синиця за день з'їдає 300-400 гусениць, тобто з'їдає за день їжі стільки ж, скільки важить сама. А ще синиці легко піддаються прирученню і відрізняються довірливостю. Набравшись терпіння, можна погодувати навіть цілком диких синиць в лісі або в парку з долоні.
У синиці дуже гарна пам'ять. Вони пам'ятають місце, де вони знаходили їжу. Синиць недарма називають санітарами лісу. Так, одна пара синиць в період гніздування оберігає від шкідників як мінімум 40 дерев. Ось такі вони синички. А також цікавинки про горобця. Горобці розселились по всій землі. Їх дуже багато. Самець горобця відрізняється від самки великою чорною плямою, яка охоплює зоб, горло, підборіддя і верхню частину грудей. Ще одна відмінність – це темно-сірий капелюшок на голові. У горобців очі побудовані так, що він бачить світ у рожевому світлі. В народі є думка про горобця. Вона говорить, купання горобця в піску – ознака дощу. Але насправді ж горобець таким чином позбавляється від доставших його паразитів. Ну і, звичайно, чистить своє пір'я. Взимку ж горобці нерідко купаються в снігу. Домашній горобець – незамінний помічник у господарстві. Харчуючись у літній період всякими комахами, жуками, комашками, гусеницями, мошками, птахи поїдають шкідників садів і полів. Так що цей птах надає неоцінну послугу садівникам і фермерам. Багато сільських жителів, дачників, які мають фруктові дерева у своїх дворах і садах, завдяки горобцям відмовляються від хімічних речовин. Ось такі діти-горобці. Зараз пограємо з вами в гру, про яку пташку мова. Правила гри наступні. Я вам буду розказувати якісь особливості про горобця та синичку. Вам необхідно уважно послухати і сказати, про яку з цих пташок йде мова. Тож починаємо. Цей птах має дуже красиве та яскраве опірення. Звичайно, це синичка, вірно. Наступне. А цей птах має опірення коричневого та сірого кольору. Про яку пташку мова?
Звичайно, це горобчик. Ця пташка легко піддається прирученню. Про яку пташку мова? Так, це синичка, вірно. Наступне, цих птахів називають санітарами лісу. Так, це синичка. Наступне. Ця пташка бачить світ в рожевому світлі. Про яку пташку мова? Звичайно, горобчик. І останнє. Ця пташка є дуже корисною для садівників та фермерів, бо поїдає шкідників садів та полів. Що це за пташка? Звичайно, горобець. Діти, ви гарно слухали мою розповідь про горобця та синичку, і ми добре з вами пограли. Тож пропоную вам трішки порухатись.
Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
Діти, продовжуємо наше заняття. Пропоную вам вивчити вірш «Синички».
А давайте вивчимо вірш "Синички". Послухайте уважно.
Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Тепер з підказками. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Спробуй розкажи сам. Ти молодець.
Діти, пропоную вам сьогодні намалювати синичку та горобця. Але перед роботою обов'язково потрібно виконати пальчикову вправу.
Зробимо з вами пальчикову вправу пташечки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще разочок зробимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Сподіваюсь, ця вправка не була для вас складною.
Для малювання буде потрібно аркуш паперу, фарби акварельні або гуашеві, коричневий, чорний, білий, жовтий, синій колір, серветка, на якій будемо малювати, ватні палички, простий олівець, гумка, пензлик, баночка з водичкою.
Простим олівцем малюємо пташку. Тулуб, голову, дзьобик, око, хвіст, крило і лапки. У другої пташечки так само.
Тепер їх зафарбуємо. Робимо фарбу сірого кольору, змішуємо білий та чорний. Малюємо сірого кольору грудку нашому горобчику та підборіддя. Тепер набираємо фарбу коричневого кольору і зафарбовуємо весь інший простір. Виділяємо темним кольором наше крило горобця. Чорним кольором дофарбовуємо лапки, дзьобик. Ватною паличкою ставимо око пташечки. Тепер зафарбовуємо синичку жовтим кольором. Зафарбовуємо її грудку. Синім кольором починаємо із крила, хвіст, спинку та верхню частину голови. І внизу трошки промальовуємо. У синички залишаємо біленьку плямку на голові. Чорною фарбою промальовуємо дзьобик, лапки і око. Ватною паличкою набираємо жовтою фарбу і проставляємо зернятка, які їдять пташечки наші.
Пригадайте, дітки, про кого ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли з вами про птахів. А про яких саме? Про синичок та горобців. Правильно. А ще ми з вами малювали пташок, горобчика та синичку. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні роботи. Бажаю вам творчого настрою. До побачення!